Ось о другий мій процес. І він уже завершений. Завершений уже ось така жильоточка, як у нас дівчата люблять казати. Це для доньки я в'язала. Вона із махерчику. Якщо знайду десь, якщо в мене будуть десь фото чи відео, я покажу, з якого махерчику, чи підпишу. А в скільки тут? У дві нитки, в дві, да. Ось така вона попереду, з таким вирізом. Це вже воно тут оброблено, з стовпчиками без накиду. І зад теж такий в узорах. Значить, що тут недопрацьовано, провести ВТО і висушити. Це, мабуть, треба ось уже таке зробити і вислати доньці. Нехай носить. Це на такі вечори, знаєте, холодні. Ось як до цього часу було таке літо холодне. Вроді і літо, і все, а холодреча така ще. І ось так якусь блузочку одіти. І вона, і цю жильоточку, якщо холодно. Вона така невеличка, і можна так десь у якусь сумочку. Вона легенька. Так, це мені її попрати і потім показати. І може навіть я це бистренько зроблю і доньки відішлю на наступному тижні. Оце все. Тепер, оце у мене така є футболка. Це низ, це я її так опущу. Я її, коли в'язала, показувала, десь є відео. Вона вже у мене вдягалася. Я вже в їй вигулювалася, так сказати, хто кого вигулював. Ну, це не важливо. Мені не сподобалось те, що ось оце дуже широкий виріз. Ну, може, хто таке любить, щоб так спереди було аж груди, щоб вивалювалися. Але мені це не подобається. Дуже таке, ну, що так уже <laughs> ледве прикрився і нагнуться чи щось уже неможливо, тому що вивалиться все кудись. І я тут думаю дов'язати це, розпустити цю резиночку. Як я буду розпускати, якщо я звідси починала? Ай, ну не знаю. Ну, треба отак сантиметри 3 зв'язати, тоді її буде комфортно носити. Інакше вона так кругом і по ширині, і по довжині, ну шикарна. І така ж легесенька, це хлопок, тонесенька ниточка, не жарко в їй нічого. Гарно, ну оцей виріз мене смущає. Оце ще треба її доробити. Оце такі у мене три процеси є. А дійсно, я така ділова, я думаю, тут розв'яжу до чого. Ага. Починала я то з цієї резиночки.
Трошки морока буде. Ну, щось зробимо. Так, оце ми ось швиденько попрали, повісили. Вітер віє. Я думаю, вона швидко висохне. Розтягнулась так. Ой. Дуже швидко вода ось збігає. Так, це в мене такий тремпель з двома ремнями. В основному светри сушу дуже гарно рукава. Ну, і це вже прицепила. Боже, порічки. Ви ж проситесь у вареники.